Минулих вихідних Тернопільський парк Шевченка перетворився на справжню зимову казку, адже саме там же традиційно у нашому місті відзначали День зими.
Українці ставно святкували свято Стрітення, це свято зустрічі зими з весною. Традиційно саме на це свято ми намагаємося зробити також День зими в Тернополі. В ці дні люди проважали зиму, чекали до весни. Знали, що яка б не була сувора чи холодна зима, все рівно прийде тепла весна. Сподівалися на нові врожаї, на новий настрій, на новий позитив. І так, так само таким чином хочемо зробити в Тернополі, щоб люди гарно святково провели зиму.
На замерзлому озері можна було подивитись змагання лижників та парапланеристів.
Це ми дійсно вперше і зимою, і в Тернополі, і дасть Бог, все пройде добре, то будемо ще розігрувати. Суть ось мішень і якомога точніше до центру тої мішені. Там двосантиметровий кружечок, коли в нього торкається перша точка дотику пілота землі цей кружечок, то рахується відхилення нуль. Найкращий результат.
Оскільки у Тернополі прогнозували сильний вітер, то не всі охочі парапланеристи наважились приїхати, розповідає головний суддя змагань.
Розігрується індивідуальна першість, пілоти між собою і команди. Команда у нас зараз невелика, бо мало учасників, мало бути двадцять, а є дев'ять. Учасники з Тернополя є, і з Кременця, з Золочева, Львів і Київ.
Окрім того, тішили очі перехожим у парку різноманітні фігури, представлені тернопільськими школами на конкурс снігових скульптур.
Сьогодні наша композиція є тематичною, актуальною, бо як і діти України, так і, мабуть, діти усього світу мріють жити у спокійній, щасливій, мирній державі. І тому наша композиція якраз відповідає тому, що дівчинка і хлопчик обійняли планету миру, щастя, спокою, радості.
Крім готових скульптур, можна було подивитись і на процес їхнього створення.
Щоб не було стидно перед нашими учнями, ми з художньої школи. Це були такі заготовлені е, снігові такі брили, з яких ми робимо якісь фігурки, присвячені на злобу дня. Робимо когутика такого. Тут цьогорічного, цього року рік когута.
Також на Тернопільському святі зими гості мали можливість придбати сувеніри та смачні наїдки. Окрім того, охочих безкоштовно пригощали кашею та супом.